Так, доброго дня, шановні гості. Сьогодні будемо міняти, скажімо так, клапан під масляним фільтром. Минулого разу в мене не вийшло його поміняти, тому що прийшов не той. Ну, от, цього разу я вже забрав такий, як треба. Ось він виглядає наступним чином. Ми це все розпакуємо, я вам потім покажу. Ось каталожний номер. Можете собі його загуглити, прогуглити. Кого це цікавить. Не знаю, наскільки це оригінальна запчастина. Ну, пише, що Volkswagen Group, Made in Italy. Купувався в авторизованій точці Шкода, Seat, Volkswagen, Audi. Така штучка коштує, ну, приблизно плюс-мінус двадцять євро. Ну, звичайно, ціна кусається, тому що ця деталь, вона є дешева, в принципі. Це звичайна пластмаса, якась пружинка, і тут дві гумочки. Ось, зараз я ось маю вже тут приспособи, от, підготувався, ключ, щоб зняти фільтр. Зараз я це все відкручу. От, відео поставлю на паузу і вам покажу, як це все діло виглядає, як це все діло міняється. Так, масляний фільтр ми відкрутили. Ось такий ось клапан. Можете подивитись, ось тут є дві гумочки, не свіжесенькі, не задубівші. Зараз ми це все будемо діло міняти. Але зараз задача витягти, витягти ось оцей у нас шток, шток, клапан, хто як називає. Ось звідси він легесенько витягується, нічого, нічого не треба мудрувати. От, зараз я спробую його витягти, ось так акуратненько. Він є до біса гарячий, ну, понятно, що він плаває в розкаленому маслі. От, така от штука. Це ми десь відкладемо зараз в сторону, нехай масло з нього скапає. От, відео поставлю на паузу. Так, продовжуємо. Клапан я витягнув, його протер, місце протер. Для чого міняти цей клапан? А цей клапан, в принципі, він міняється з, щоразу після кожної заміни масла. Тобто міняєте фільтр, міняєте цей шток. Ну, оскільки в мене заміна масла буде ну, в ближайшому часі, так, ну, там, я не знаю, на цьому тижні чи на наступному, я цей клапан просто поміняю вже зараз, тому що у мене є час на його заміну, бо руки не доходять просто елементарно. От. Він там просто вставляється ось от туди. Ось. Ми його просто туди, скажімо так, кидаємо, так, занурюємо, кому як зручно. От, все, він там у нас стоїть. А от що він робить? Коли ви накручуєте фільтр, от я вам приблизно, приблизно покажу, ось та пружинка, От, бачите, вона ходить. Відповідно, коли ви закручуєте масляний фільтр, він свого роду там, е, якби цими резиновими кілечками, він там уплотняється і запобігає передчасному скидуванню масла. Ну, наскільки мені відомо, не знаю, чи я м, зможу своїми словами це передати. Ну, в інтернеті дуже є повно інформації. Один добрий чоловік мені з Ютуба підказав, що от цю штуку правильно міняти щоразу, коли міняєш масло і масляний фільтр. От. Тому що ті резинки, вони дубіють і неправильно йде наповнення масляного фільтра, відповідно б'ється помилка по тиску масла. Це одна із причин, до речі. І ось оцей, відповідно, ка ве ка ге, тобто клапан е, фільтрації картерних газів, якщо правильно. От. Він також приймає участь у всій цій двіжусі. От, і відповідно від того в нас скачуть помилки. Ну, зараз я, в принципі, накручу масляний фільтр назад, ну і буду пробувати тестувати машину на виникнення різних помилок. Надіюся, що все буде добре. Якщо комусь це відео помогло, буду дуже вдячний. <laughs> Поставте лайк, якийсь відгук напишіть. Буду радий почути думку кожного. Можливо, щось мені порадите, якусь інформацію мені надасте. От, двигун, хто не знає, це E A три вісімки другої генерації. Ну, понятно, що тут проблемний він трошки, але зрештою, якщо ці всі косяки заводські устраніть, скажімо так, то цей мотор досить непоганий. Ну, я з вами не прощаюся. Якщо щось в мене буде нове, звісно, я вам запишу. Все. Всім дякую за увагу. До побачення.